Доброго дня, любі друзі! І знову з вами студентський клуб нашої академії. І я, його керівник Юлія Гуйна. Доброго дня, любі друзі! Доброго дня! Ну що ж, сьогодні дуже гарне свято. День Святого Валентина. Свято кохання! Оплески! А ми вирішили розпочати цілий цикл нових програм під назвою «Таємний знак». А що це за програми будуть? Ох, це буде дуже-дуже цікаво. Скажу таке, що ми будемо запрошувати до нас викладачів. Але це будуть не просто викладачі, це будуть творчі людини, які раніше приймали участь у нашій художній самодіяльності. Оця сцена, вона була другим домом. Вони захищали честь академії на міжвузівському фестивалі «Студентська весна». І сьогодні у нас в гостях така людина. Зараз дізнаємось, хто це. Запрошуємо нашу героїню Валерія! Ваші оплески! Яка яскрава, чудова, гарна дівчина! Невже ж викладач? Не вірю, не вірю, викладач. Ну скажіть, будь ласка, розкажіть, хто ж це ви такий викладач? Ох, ох.
Я кандидат технічних наук, доцент кафедри опалення, вентиляції, кондиціювання та теплогазопостачання.
Так що, не повіримо? Повіримо! Повіримо, повіримо. Ну що ж, а тепер задамо декілька питань нашій героїні. Є бажаючі?
Розкажіть, будь ласка, як ви стали викладачем?
Після закінчення авторської середньої школи з золотою медаллю я вступила до Придніпровської державної академії будівництва та архітектури, яку закінчила з червоним дипломом, потім вступила до аспірантури, захистила кандидатську дисертацію і зараз я працюю викладачем, доцентом кафедри. Наша кафедра навчає студентів саме створювати комфорт, безпеку та енергоефективність в будівлі.
Дуже дякую. Так, є ще питання?
Є, є, є.
О, дуже гарно.
Нам же ж не терпиться. Чим же ж ви займались в художній самодіяльності студентського клубу? Розкажіть, будь ласка.
Ну що ж ти так поспішаєш? Поспішай завоювати свої золоті медалі! Оплески нашому золотому чемпіону по баскетболу! Є ще питання. Сьогодні свято кохання. Дозволяю! Питання про кохання. Є бажаючі? О, дуже гарно. Будь ласка.
Валерія, розкажіть, будь ласка, про своє перше кохання.
Про перше кохання? Воно в мене пов'язане з шоколадними цукерками. Коли я навчалася в десятому класі, до мене підійшла вчителька зі своїм сином, який тоді навчався у другому класі. І вона сказала мені, що він в мене закохався і хоче здійснити свою мрію. Тобто подарувати мені шоколадні цукерки, які він вже декілька днів носить у себе в кишені, вони в нього там тануть, вона вимушена брати його форму. І ось він простяг мені в долонях свої цукерки, і я закохалась не тільки в хлопчика, а й в шоколадні цукерки, які я, до речі, не любила, і вони виявилися такими смачними.
Шановні друзі, пам'ятаємо, як назва нашої програми «Таємний знак». Чогось тут явно не вистачає. Мабуть, потрібен таємний знак. Бажаємо таємний знак!
Бажаємо!
Таємний знак в студію!
А як ви гадаєте, що це?
Музичний інструмент?
Тепліше.
Баян.
Тепліше.
Ні, це же акордіон!
Молодці, правильно!
Отже, Валерія грала на акордеоні! Ваші оплески!
Браво!
Ну що, заграємо? А тепер заспіваємо!
Ти казала, в понеділок підем разом на ринок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у вівторок поцілую разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ти казала, у суботу підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у неділю підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Гей, опа! Браво!
Шановні пані Валерія, хотілося б привітати вас з цією зустрічю, яка у нас сьогодні відбулася. Це дуже важливо в сьогоднішній час, в сьогоднішній день, що ми працюємо з нашими студентами. Ви знайшли час і нагадали, зробили таку приємну зустріч для нашого факультету інформаційних технологій та механічної інженерії. Тому в такий сьогоднішній день, чотирнадцятого числа, хотілося б привітати вас з Днем Святого Валентина, побажати вам всього найкращого, поперш за все здоров'я міцного, щоб ви далі так, далі так і працювали, щоб ви були завжди поруч з нашими студентами і побажати, щоб скоріше за все закінчилася ця війна і все було добре. Вітаємо вас!
Дякую вам, дякую. Та Валерія Ткачова!